Всім привіт, на зв'язку Макс. Пам'ятаємо, що вже зовсім скоро буде така важлива велика подія, пов'язана з ethereum, і в нас є можливість, так кажуть, виграти один ефірчик. Що для цього потрібно зробити сьогодні в цьому відео? З вас буквально пару хвилин вашого часу, комп'ютер, пальці, да, без мозолів, щоб можна було трошки поцикати, і все. Тобто відповіді, там буде квіз, треба дати відповіді. Відповіді я вам підготував, тому не переживайте. Кому це цікаво, хто дивиться відео до 15.09 до 10 ранку, то це все ще актуально. Залишайтеся, вмощуйтесь більш зручно і будемо починати. Що потрібно зробити? Переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відео. Я його залишу, попадете на ось таку сторіночку. Тут спускаємось нижче. У мене трошки щось воно підтуплює. Зараз, зараз, зараз. Ой, пропустив вже. Так, знаходимо ось таку штуку, де буде три кроки розписано. Перший крок. Потрібно написати пост з ось таким хештегом. Копіюється цей хештег, натискаєте сюди і пишете ось тут якийсь пост. Хоча, дивіться, хештеги тут вже стоять. Стапе, не треба нічого копіювати. Ось тут. Раз. Прописуйте там крута новина, ethereum найкраще, я з вами, щось від вашої, від душі. І натискаєте тут пост. Я не буду зараз знову натискати, тому що мої повідомлення вже там блокують, бо я усе думав, попадають вони туди чи ні, і вже не знаю, штук багато вже їх написав, і вже почало писати, що типу щось спамлю, тому воно туди попадає. Тому тут прописуєте від душі щось, да, як я сказав, і натискаєте пост. Все, це перше завдання. Ну що ж, друге завдання. Тут також нічого складного, треба зробити твіт в Твіттері з хештегом і з посиланням на ось цю сторіночку. Копіюємо хештег ось тут, заходимо до себе в твіт, я його вже зробив, ось так він виглядає. Є ось така картинка, я її додав. Де її можна знайти? В принципі, ось в Google заходите, той самий хештег вставляєте, ось цю картинку копіюєте, вставляєте сюди, вставляєте хештег, який ви скопіювали там на сторіночку, прописуєте щось, бачите, я написав клас, гарні новини, ви можете щось інше написати, або так само вставляєте посилання на ось цю сторіночку, ось тут його копіюєте, і натискаєте твітнути, і все. Кота каже, що цього достатньо, да? От. В принципі, це все. Зараз переходимо до питань. Ну що ж, третій крок, проходимо квіз, натискаємо ось тут, Take the quiz. Відкривається сторінка, спускаємось нижче, дивимось, де він є. Я так розумію, що ось тут. Натискаємо старт, я його ще не проходив. Так, бачимо, виграйте один ethereum. Так, далі. Я не робот. Next. Email адрес. Так, сюди потрібно вписати електронну адресу, за якою ми реєструвалися на CoinMarketCap. Зараз я вписую, натискаю Next. Ви робіть те саме. Тут вписуємо свій Binance UID і також натискаємо Next. До речі, хто ще не зареєстрований на CoinMarketCap і на Binance, хто не має аккаунта, посилання на реєстрацію я також залишаю в описі, все знайдете там. Дивіться, далі у нас потрібно ввести посилання на свій профіль на CoinMarketCap. Де його знайти? CoinMarketCap, ось тут на кружочок. Натискаєте прямо на свій нік.
Попадаємо до себе в профіль. І отак прямо копіюємо посилання. Копірувати. Переходимо назад, вставляємо сюди і також натискаємо Next. Далі нам потрібно вставити посилання на перший той наш пост на CoinMarketCap. Пам'ятаєте, де ми робили ось тут, на цій сторіночці, натискали пост. Де його знайти? Да? От ми робили пост. Натискаємо переглянути ком'юніті. Ось ці пости, як знайти свій, тут натискаємо останні і шукаємо свій пост. Листаємо, знаходимо свій пост. Справа ось тут є поділитися. Копіюємо посилання. Переходимо. Де це воно вже загубилося десь? А, ось все. Вставляємо сюди це посилання і натискаємо Next. Тут треба вставити посилання на наш твіт, той, що ми робили. Да, заходимо до нас на сторіночку, бачимо наш твіт. Тут є ось така ось штучка, стрілочка догори. Копіювати посилання на твіт. Копіюємо. Повертаємось назад, вставляємо сюди, вставити, натискаємо Next. Далі у нас вже пішли безпосередньо питання, будемо відповідати. І так, перше у нас іде 0%. Воу, ну саме перекинеться. Далі йде 12 секунд. Хлоп, далі у нас іде. Ей, загубився. 10%. Далі у нас іде усі три варіанти вибираємо. Що там є ще? О, ще є. А, Б, С. Ні, А, Б, С. Тільки 3. Натискаємо Next. Потім у нас іде 4,1. Тоді у нас іде так, варіант ось цей, третій. Тоді у нас іде 32. Тоді у нас іде АБЦ. АБЦ. Натискаємо Next. І тоді у нас іде тара-тара-тара. С, С і да, ось це у нас іде. Тобто, <laughs> вже перескочило. Так, добре, йдемо далі. І тут у нас іде так, Verge, ось цей варіант. Тут, звичайно ж, погоджуємось з умовами. Натискаємо Submit. Далі, ось тут так ще підступно. Спускаємось вниз, бо я вже сам думав, що це все. Спускаємось нижче, ще проходимо капчу і натискаємо Submit Form. Схоже, що на цьому вже буде все. Зараз перевіримо. Так, бачимо, заходимо до себе на пошту і бачимо, що прийшов лист, що вони отримали нашу форму, тобто все добре.
Пройшли ми цей квіз, будемо чекати на результат. Як там було написано, схрещуємо пальці, <laughs> да, і чекаємо на виграш. Друзі, бажаю вам виграти, звичайно ж, кому поміг, підсказав, підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь на YouTube і також на телеграм-канал. Там інформації набагато більше, ніж на YouTube. Можливо, не так розжована, але завжди в чаті можна задати питання, і я обов'язково вам допоможу. Посилання на телеграм є в описі. Дуже багато інформації прибуткової. Побільше заробітків, побільше приводів для усмішок, тільки гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!